Тепер багато наших громадян, перебуваючи в Європі, вочевидь переконуються в усіх плюсах та мінусах, порівнюючи з Україною в багатьох сферах життя. Сьогодні про це розповідь Олега Головенського, який часто буває в Німеччині. Найважливіше, звичайно, медицина.
Що нам зараз заважає, це війна. Я бачу величезний потенціал в Україні. Звичайно, якщо нам цей потенціал не обмежать наші друзі і партнери на Заході. Я дивлюся на Німеччину зараз, ну, підходимо, побутові питання, бізнес, можемо розглянути інше. Побутове питання, наприклад, як там записатися до лікаря. Живий приклад, значить, ну, в людей в червні минулого року почався коклюш, сімейний лікар там їх якось прийняв на третій день, направив до пульмонолога або до лора, каже, або туди, або туди, записуйтеся через інтернет. Запис на жовтень. Тобто в червні місяці коклюш, розумієте, коклюш – це важка хвороба, це люди задихаються, а запис до лікаря профільного на жовтень. Ну, от це, це те, що, скажімо, ми, можливо, вже не цінимо. Звичайно, що медицина європейська технічно і, скажімо, на, на високому рівні, там, де стосується вже якихось там професійних клінік і так далі. Але така от побутова сімейна, ну, записатися там на якесь Ем Ер Те, то це може бути і через дев'ять місяців. Тобто, ну, от, це побутові речі.
Довготривала паперова тяганина чекає і на тих, хто хоче розпочати бізнес в Німеччині.
Що стосується бізнесу, е, ну, якщо у вас є якась проблема вашого бізнесу, дрібна насправді, тобто не є, не є якась глобальна дрібна проблема, наприклад, ви там якусь хочете в себе там, ну, в ресторані некапітальну стінку перенести, або там, ну, якісь, якісь такі от нестандартні питання, то ви можете просто зайти, е, ну, в річне спілкування з владою. В Німеччині це може тривати місяці, а може тривати і півроку. Ви заходите в переписку, вам призначають термін через три тижні, ви приходите, з вами спілкуються, ставлять вам задачі, які ви маєте довідки зібрати. Ви на ті довідки, щоб зібрати, треба інші якісь служби піти, там терміни знов за два-три тижні. І ви починаєте отакими колами ходити, переписка паперова, факсами вони дотепер обмінюються. Тобто там, якщо в угоді написано, що відзвітуватися факсом, то це означає відзвітуватися факсом. Наші, я знаю, навіть наші українські бізнесмени, коли підписували такі угоди, а і там було зобов'язання відправити факс там на якомусь етапі е, якогось там виконання проекту, то вони кажуть, так ми вам емейл відправили, ну, наші німцям, а вони кажуть, так, у нас же ж в угоді написано факс, ми чекаємо від вас факс. Тобто, ну, така, ну, насправді, е, зараз європейці кажуть, <clears throat> ну, деякі європейці, деякі політичні сили стверджують, що проблема розвитку Європи в тому, що там, що вона втратила дешеві енергоносії з Росії. Я думаю, що енергоносії з Росії – це остання історія. Насправді найбільша проблема – це бюрократія. Пач, пачки якихось листів щодня там приходять на, на фірми, переписка, все на папері. З одної сторони, там зелені при владі, вони борються за збереження лісів, з другої сторони, там пачки паперів щодня одні другим пересилають, переносять і так далі.
Те ж саме стосується інвестицій.
Якщо ви хочете завести якусь інвестицію, там, ну, скажімо, хтось з України раптом захотів би завести там мільйон доларів інвестицію кудись там в Австрію чи в Німеччину, то це так само місяці і роки підуть на перевірки. <clears throat> Ну, я думаю, що технічно це можна було би зробити і швидше, але в них такий стиль уже, вони не поспішають, вони консервують ситуацію. От вони насправді, от в основному Європа ліва дотепер була, да, зараз трошки є якийсь сув, такий правий лібералізм, там, можливо, щось зміниться, але ну, вони нікуди не спішать, їм добре, вони вважають, що нікуди спішити не треба, треба законсервувати цю хорошу ситуацію. І от якщо подивитися там на Тихоокеанський басейн, на арабські країни, там на Дубай, ну там такого немає. Там інвестиція, це ми завжди раді, привозьте наші, ваші гроші і вкладайте в нас в країну. В Європі ні, в Європі перевірка, перевірка, бюрократія. От якщо, там, скажімо, взяти енергетику, німці ж мали другий потенціал по атомній енергетиці в Європі, після Франції, здається. Ну, можу помилятися, але це можна перевірити. Мені здається, що друге місце. У них було там близько тридцяти атомних реакторів, вони закрили вже останній реактор. Це зробила ще Меркель, славнозвісна пані. Причому вона була з Християнсько-демократичного союзу, ніби права партія. Зараз то і ліві при владі Шольц, але її взагалі називають соціалістом серед правих. От. І вона фактично сприяла тому, що закрили всі атомні електростанції, поклали, поставили в залежність Німеччину від російського газу, а тепер газ російський перекритий, а інший трошки дорожчий, тому що це скраплений. Тобто, і вони зараз починають, деякі політичні сили в Німеччині, говорити, що це все через те, що ми втратили російський газ. Але ну, я їх можу розчарувати не через це, тому що все-таки, та, звичайно, це фактор, це аргумент, Але найбільший аргумент – це бюрократія, це неспішність.
Значні переваги електронних сервісів в Україні наші громадяни можуть тепер переконливо позитивно оцінювати, побачивши, як в Європі працює пошта чи, приміром, банківська система.
Мої знайомі хотіли, ну, зробити банківську картку. І ця історія тривала більше місяця, майже півтора місяця. Яким чином? Тобто вони прийшли в банк, сказали, ми хочемо відкрити у вас рахунок, банківську картку отримати. Ну, їм, як звичайно, там, ну, по-перше, це був термін, тобто треба було ще там пару днів почекати, коли їх прийняли. Потім сказали, що треба такі-такі документи, там з джоб-центру, там ще, там то-то-то, якісь там зробити документи. В джоб-центр також треба піти, отримати термін. Ну, через тиждень <clears throat> джоб-центр приймає, там робить документи, вони приходять з тими документами, кажуть, все добре, чекайте. Вони чекають, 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 там пройшов тиждень, вже мали би картки ніби на поч-, по почті прийти. Приходять, кажуть, ой, ви тут одну, одну довідку неправильно зробили, треба переробити. Ну і пішло по колу іншому. Значить, потім приходять вже з правильними документами і знов кажуть, немає картки, немає, не отримали на почту. Вони там дивляться, ой, наш колега, картка вже готова, наш колега вам забув її відправити. Ну окей. А можете дати картку, ми ж тут у вас, дайте картку, ми розпишемося та йдемо собі. А вони кажуть, ну вибачайте, у нас протокол такий, що тільки на почту. Значить, один, один лист прийде картка, а, а наступний день прийде лист пін-код. А тут ми дати не можемо, тому що тільки на почту. Ну і чекають, значить, приходить картка, пін-код так і не приходить, знов йдуть в банк. І це триває півтора місяця. І от я порівнюю з Україною, коли там Монобанк ми приходимо, там, ну, реєструємося онлайн, приходимо до пункту видачі карточок, фотографуємося з паспортом, і нам тут же ж видають картку. Тобто це займає, ну, практично один похід раз до, навіть не в банк, а там, де видають ці картки, ну, вони не імені, звичайно, а просто по номеру, але ти вже маєш картку тут же. І це займає в тебе, ну, разом з реєстрацією і походом для того, щоб її отримати, ну, це займає там годину-півтори. В Німеччині це може тривати більше місяців. Почта в Німеччині працює трошки по-іншому. Там, ну, взагалі там мені не подобається навіть там система, тому що там немає номерів квартир. Там є номер будинку і є прізвище, і все. І тобто той, хто приносить там якісь посилки, пошту, якщо це треба, якщо доставка до дверей, то він, ну, в нас легенько ти підійшов, там, ага, під'їзд, квартира, і ти вже все бачиш. Там ні, там навіть на поштових ящиках немає ніяких номерів, там є номер будинку і прізвище. Там доктор, там якийсь Фішер, доктор такий-то, там, або просто без доктора, бо доктор це в них ніби як частина імені. От.
І доставка там буває часто, якщо це велика посилка, то до дверей. А вони плутають, там, ну, може бути якихось два подібних прізвища, там та людина на шостому поверсі, а ця на першому. А посилку принесли на шостий, а та на першому навіть не знає, що та посилка вже там тиждень <laughs> стоїть і ніхто їй не каже. Такі випадки бувають. Тобто, ну от,
А що вони за нашу дію кажуть?
ну, за нашу дію вони взагалі шоковані, вони не, не, кажуть, що це взагалі якийсь інший світ, космос. Я показав, бо я їхав в Німеччину на машині, і мене там догнав штраф. Я десь тут, ну, правила дорожнього руху, десь перевищив швидкість, і мені там в Дії зразу проходить це повідомлення. Я тут же ж тисну дві кнопки і сплачую там тих сто сімдесят гривень штрафу. А я сидів якраз там один знайомий німець, а він каже, а що це ти так штраф заплатив? А я кажу, ну то так, а що, натиснув сюди-сюди, показав їм, як це зробив. Він каже, ну це космос, тому що в Німеччині це неможливо. Тобто там знову переписки, знову папери.
Звичайно, рівень життя в Європі набагато вищий, ніж в Україні. Вони мають свої традиційні усталені звиклі способи і норми взаємин на робочих місцях, в суспільстві чи з державними структурами, в основі яких якість та правопорядок. Україна ж також має дуже добрі потенційні можливості для швидкого розвитку.
У нас насправді стартові умови прекрасні. Єдине, що я боюся, що вступ в Євросоюз нам почнуть запроваджувати ті стандарти бюрократичні. Нам нам почнуть, я думаю, що ми навряд чи будуть в нас вчитися, будуть, ну, можливо, десь в якихось моментах, елементах, можливо, і будуть дивитися і думати, що це добре, і, можливо, давайте і ми так зробимо.
Не вчитися в нас, а запровадити.
Але в основному, я думаю, що це буде, буде бюрократизація, це буде збільшення податків, бо, ну, Європа, вона соціалістична. Тобто Німеччина – це абсолютно соціалістична країна. Там ти, якщо законно живеш, якщо чи ти громадянин, чи не громадянин, ну, якщо ти не маєш доходів, тобі дадуть, повністю оплатять квартиру, комуналку, і ще й дадуть на життя, і ще й дадуть на дітей. Тобто і багато, ну, українців насправді багато працює з тих, що це остання хвиля, яка приїхала, але дуже багато є от сирійців, які не працюють, які навіть не мають права на роботу. Вони просто утримуються вже там десятиліття, їх, ну, соціалістична влада німецька фактично утримує. І це гальмує, це так само гальмує. Цей соціалізм, він добрий в побуті, коли я маю якусь потребу, але він дуже недобрий для розвитку країни, тому що, ну, Великий перерозподіл через бюджет, тобто треба більше забрати в бізнесу, бізнес стає менш мотивованим. І якщо подивитися на податки європейські, то вони досить високі. Якщо сумарно подивитися ці всі виплати, тобто бізнес платить за кожного працівника і страхівки, там, і за дітей, і за...
Але в них і зарплати.
Так, так. Ну, зарплати, в принципі, так. Там, якщо ти маєш роботу, то ти живеш, ну, гідніше, ніж в Україні. Скажімо, середня зарплата в Німеччині, вона, якщо я не помиляюся, десь трошки більше двох тисяч євро. І, в принципі, за ці гроші, ну, якщо ще в сім'ї двоє працюючих, то це, ну, досить високий рівень.
Половину.
Оренда квартири в дорогих містах, таких там Мюнхен, Берлін, вона десь, ну, близько тисячі євро, плюс двісті це комунальні, ну, там комунальні, інтернет дорогий дуже, п'ятдесят євро. Потім всі платять за радіо, ні, ні в кого радіо <laughs> нема, ніхто не слухає, але всі платять за радіо, всі платять за кожен телевізор податок.
У них є таке точкове радіо?
<clears throat> У них є точкове радіо, яке вже всі забули, де воно в них.
Таке, як у нас брехачик був колись?
Та, і всі, і це обов'язковий платіж. Тобто, якщо ви живете, ви в помешканні, тобто цей брехач, якого вже ніде ні в кого немає, але всі ще платять там якихось, я не знаю, там невелика сума, якихось, може, десять євро, але все рівно, все рівно це сума. От. І за кожен телевізор там платять. Тобто, дивишся чи не дивишся, якщо в тебе є телевізор, то ти платиш за телевізор.
Олег Головенський каже, що якраз отака зарегульованість в Європі може стати перешкодою в їхньому подальшому розвитку.
Європейці досягли того рівня життя раніше. Це шістдесяті-сімдесяті роки, це був такий бум цього розвитку, була така віра всіх європейців, що їхні там, що через декілька років вони будуть жити краще, їхні діти, їхні внуки будуть жити ще краще. Зараз в Європі цього немає. Зараз навпаки, старше покоління думає, що діти будуть жити гірше. І це така, ну, повні, повний злом, та, повний злом е, такої віри в майбутнього, і це якийсь елемент щастя, та, тому що є невпевненість. Вони бачать, що, ну, економіка Німеччини, вона, ну, досить сильно руйнується. І руйнується, я ще раз кажу, не, ну, звичайно, що атомну енергетику це була, був ідіотизм вбивати і підсідати на цю російську газову голку, але це не ключове. Ключове – це контроль, бюрократія, неспішність, папери.
У наш час.
Вона ж часта. Тобто тут Україна, ясно, що має стартові позиції досить непогані. Єдине, що нам треба завершити війну, нам треба буде не піддатися на тиск в плані оцеї всього зарегульованості, лишити таку більш-менш вільну економіку.
Залишити, ну от ми зараз про ФОПів можемо говорити. ФОПи – це взагалі, оце постійний тиск на ФОПів, це погана практика. Та? І це насправді цей світ, наші кредитори, Світовий банк, вони кажуть, що це от у вас ФОПи, це недобре. Тому що це всі повинні платити одинакові податки. А я вважаю, що ФОПи – це дуже добре. Якщо людина спроможна там себе забезпечити, нічого не просити в державі, а ще й створити пару робочих місць, то я би взагалі звільняв від податків будь-яких. Тобто ти створив, там, платиш зарплати людям, все. Податків ти не маєш, тому що ти несеш соціальну якусь місію. Та? Але світ цього не любить. Світ любить соціалізм, світ любить високі податки для того, щоб уряди розпоряджалися вашими грошима і на свій розсуд їх там розподіляли між тим, хто їх потребує, відправляли на якісь сумнівні проекти, які там на кліматичні, ще там на щось. І насправді це дуже гальмує Європу. І в мене є такий, ну, скажімо, страх, що коли ми почнемо заходити в Європу, нам будуть це нав'язувати, і ми станемо такими самими неповороткими, стандартними, якими стали зараз європейці.